Вітаю, танкісти, всіх на своєму каналі, з вами Джон. І у нас сьогодні буде на огляді восьмий рівень радянський, важкий прориву, це ударний. Ударний, одне слово, просто ударний. Ударного є проблема. Ось ця, ось. Ось і все. Ось ця проблема у нього сама головна, це треба пам'ятати. А взагалі виглядає він як 260. Щось суміш, да, і СА 7, і 260, а башня ось 260. Але тут є, я ж вам кажу ще раз, ось така проблема. Ось вона, 110 мм просто. Я покатався на ньому трошки, мені КВ-3 туди напихував, сьомі рівні, просто мені бронебійними туди напихували. Я навіть не вицілювали, просто напихували і все. Друзі, давайте по екіпажу. Всім бойове братерство, всім ремонт, на стабілізацію поставте, на пожежогасіння поставте. Максимально на точність. Це треба обов'язково. По обладнанню, якщо у вас немає трофейного покращеного, ні бонового обладнання, будь ласка, стандартне в слот під живучість, закалка, досилач та третя турбіна, або просто турбіна. Далі, у вас тут буде потім, коли викачате повністю польову модернізацію, здесь у вас буде слот ще або під вогневу потужність, або під рухливість. То тут вже під свій стиль гри, будь ласка. Турбіну, звичайно, можете в слот під рухливість поставити, тоді у вас буде приріст, буст буде додатковий до швидкості і до всіх цих маневрів. Або на вогневу потужність. Я поставив досилач, тому що мені потрібна вогнева потужність більше, ніж цей. Я поставив сюди Т3, а хтось ще може поставити замість, наприклад, закалки, хтось може всунути туди стабілізатор, наприклад, да? Комусь так. Тут ви вже самі собі вибираєте, що вам більше пасує. В настанови я собі ще нічого не ставив. В настанови можемо поставити, давайте на досилач. Давайте на досилач поставимо. Ось так. По снарядах побалакаємо в бою. Ну і по дефолту мала аптечка ремкомплекта, автоматичний вогнегасник. Польова модернізація. Тут все просто. Тут на електропривод паралаксу можете поставити, тому що він поганенько бачить. Тут або шестерні наведення плюс 5 до швидкості зведення, або від розміру кола зведення. Тут я вважаю, що... Давайте ми з вами подивимось. 0, так, 2,68, так 0,4, так, угу. Угу, 0,82. Угу. Ну, можна поставити розкид. Можна ось поставити ось це. Плюс 5 до швидкості зведення, наприклад. Да? Тут у вас буде 0,39, а так буде 0,4. Ми всі звикли, да, грати з 0,4, нічого тут страшного нема. Час зведення 2,68, а так 2,82. Можна на зведення. Тут поставити ось це, ось це, і тут поставити до швидкості повороту шасі.
Друге, друге, друге. Ну і плюс додатково я ж вам казав, що там можете собі тут вибрати слот або на вогневу потужність, або на рухливість. Далі, по броні. Що в нас по броні? Давайте, броня, вона є, вона реально є. Я танкував кумулятиви, просто кумулятиви різних масштабів танкував нереально. Може мені просто підкрутило, або не знаю що. Дивіться, 150 ВЛД, щучий нос, щучий ніс, 280, і дивіться, він уходить от сюди. Кути нахилу мінус 6, але дивіться, якщо ви граєте, да, ніхто так грати не буде, у вас так гармата не схиляється, але тим паче, да, 390, дивіться, які кути. Якщо ви будете просто в нього стріляти, наприклад, знизу вгору, то ну, куди ви його проб'єте? Ну куди? Куди? Вам не вистачить бронепробиття просто. НЛД, звичайно, да. Тут кулаком пробивається 110 мм. Самі розумієте, тут башта, тут бачите, тут, да? Ну тут 318, ось сюди. Ось сюди голдою кумулятиви, да, у кого пробиття за 300 мм, будь ласка, сюди 328. Якщо 300 мм, якщо десь зустрінете якийсь танк, да, там, наприклад, у кого пробиття там 320 кумулятив, 330, 340, а не дай Боже, ПТшка якась, да, як Panzer Е100, або ГФТшка, або ще якась 395 пробиває кумулятив, ну то це все. Це трагедія зразу сюди вас будуть пробивати. Ну, тобто, розумієте, ось проблема, основна проблема, 100 мм, 118 приведений. Форма корпусу така, що танкувати бортом, самі розумієте, витанковує, блін, просто метеорити, астероїди, він витанковує максимально все. В принципі, все сказав по танку, кути нахилу, ще раз кажу, мінус 6, да? Мінус 6. Кути нахилу мінус 6. В принципі, ДПМ 2408. Добре, відправляємося в бій, поїхали. Друзі, підписуйтесь на канал, вподобайки, лайкосики протискайте, не забувайте. Підтримайте Джона, будь ласка. Підтримайте Джона, мене, тобто мене. Так, якщо граєте, друзі, перезаряджання в мене 9,84. Стандартний підкол, 221 пробиває, губить пробиття на дистанції. Це модернізований деструктор. 390 середня шкода, летить 1100. Плюс у нас 285 голда, кумулятив, 820 летить, також пробиває, шкода така сама. Фугас, нормалізація відсутня. Пробиває 61, 790 летить і 530 середня шкода. І кумулятив — це, звичайно, найкращий снаряд у грі. Йому без різниці, яка дальність, яка дистанція, він буде собі летіти зі своїм пробиттям, майте це на увазі. Найкращий снаряд у грі, ще раз вам повторюю. Так, нам треба куди поїхати? Нам треба тут поїхати, стати ось тут, на ударному. Де це місце?
Не пам'ятаю. О, в когось, бачите, Stone Sentinel є. Бізон. А нам треба поїхати стати ось сюди. Ось сюди поїхати стати. Будемо грати на підколах, стандартних снарядах. Будемо закривати свою ахілесову п'яту. Ну, зараз будемо дивитися. Буде тут хтось, не буде тут нікого. Хтось буде, може не буде. Давайте. Пум.
And they call that armor?
Так. Албі вже отримав там в них. Ха, вже ХП нема. Ударний, що там? Ударний просувається. Давайте можемо. Я не знаю, може давайте спробуємо піджатись.
One of our tracks is damaged. One of our tracks is damaged.
Куди снаряд полетів, я не знаю. Мене ударний не пробив тут, да?
The shell bounced.
Зато він мені куди?
I'm just giving them a chance.
Куди він мені влупив? А, я ж кажу, в шишку. Так.
Huh, they didn't even have time to blink. We're stuck.
Так, він перемкнувся на голду, да? А я не можу використати цей, у мене щось не працює.
I got the track back on with my bare hands.
Десь в нього є тут зона така. Десь в нього там є зона. Можна його пробити. Так, контролюємо цей. Він танкує, він витанковує, він хоче витанкувати снаряд. Я не знаю, чого в мене не перемикається. Не знаю, чого в мене не перемикається. Так, ІС 3 там, да? Ударний тут, ІС 3 тут. Треба якось розводити їх на цього. Пум.
We damaged them.
Закинули. Пічку закинули. Дивимося, що в нас ударний тут. Так. Ну, ударний, ну, чувак. Арес обісрався, да? ІС 3. В каток.
We didn't penetrate their armor.
Пішло в каток. Полетіло нижче. Я хотів йому ВЛД дати, а полетіло нижче. Полетіло просто вниз. Ось, сюди хотів.
Like a fist through a wall.
Якраз. Чувак не дивиться відоси Джона Бульдозера, він не возить з собою автоматичний вогнегасник. Це йому буде така наука. Буде йому. А, бачили? Він повинен боком стояти. Він повинен стояти був боком просто, чувак. А я заряджаюся. Я ще заряджаюся. Це погано. Stone Sentinel там стоїть, нормально собі шикує. Дозаряджає свої снаряди. Даємо плюху Sentinel.
Penetration.
Ударний, давай.
Треба розряджати. Добре. Та я ж стріляю, мені треба теж стріляти. По ударному там. У нас тут, звісно, така проблемка. Я вам хочу сказати, треба дивитися вліво, вправо, назад, вперед, вліво, вправо. Ну що на допомогу? Давай поїдемо ударного розрядом, да? Він мені БК зніс.
Ammo rack hit. Nothing to worry about. They never stood a chance.
Блін, я не знаю, чого в мені...
We fixed the track.
О. Треба ховатися від цього. Давай, забирай. Окей. Треба розуміти, де Арес і де танки ще. А він ззаду просто, він просто ззаду. Треба переїхати, блін. Я граю на Т3 турбіні, мені все рівно важкувато. ХП в мене нема.
The enemy is hit.
Треба дивитися.
They're in my sights.
Треба допомогти ударному.
I'll give them another chance.
Блін, я не встиг.
I knocked my tank out myself. I didn't need it anymore.
Ой, чувак, якому дали на full ХП, в нього залишилося, скільки в нього залишилося там? 100 хпшок, навіть менше. Його не добрали просто. Я не встиг башню відвернути, але він мене там він мене просто пробиває. Кумулятивом зарядив мені. У нього кумулятивом, я не пам'ятаю скільки, у нього бронебійним 270, він мене навіть бронебійним би пробив. Кумулятив, я не пам'ятаю, скільки у нього там, чи підкол, чи кумулятив. Боже, дай Бог пам'яті, не пам'ятаю. Не пам'ятаю, який снаряд у нього там голдовий. Треба подивитися. Але 3086 шкоди дав. Ну, це поразка, ну, друзі, що? Але бій нічого такий. Можна було більше дати, можна було більше дати. Але і так. Я там заряджався, бачили, виїжджає Ареска, Ареску не встиг розрядитися. Там Ареску я мусив забирати. Чому? Тому що в неї... Я стріляв вище ВЛД, а полетіло йому в каток залетіло. Я б Ареску вже б забрав. Але, ну, бій непоганий, непоганий бій. Якщо так закривати його, цей, будемо так казати, нюанс, недолік його, то в цілому непогано. В цілому непогано. Ну, тримає удар, тримає, тримає. Я вчора пограв на ньому, ж кажу, там трошечки поплювався, думав такий, ну, блін, Думаю, взяв на свою голову танк.
О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ох, ми тут з вами і пограємо проти Підскіпер. О, 705А. Непогано, непогано. Фоч П. Бабахіч. Аресич, Арфутури, Е50. У. Гарні танки, гарні танки. Пам'ятайте про ось цей недолік. Ось цей, ось цей.
Even venomous snakes die when they bite me.
Крупним планом я вам його показав.
This enemy has no hope.
Будемо кататися на підколах, на стандартних снарядах. Будемо тестити ще раз. Що у нас стаба? Стабілізація. Бачите самі. Бачите, яка стабілізація. Ось вона така. Найкраща в світі стабілізація. Так. Їдемо. Ударний. До речі, я не знаю, яка планка на ударного. Не маю поняття навіть. Не маю взагалі поняття, яка планка на ударний у нас. I don't know. О.
The shell bounced. Let me try my fist.
Ну, зелененьким було, бачили? Точно влучив. Влучив точно. О, оце влучив.
And they call that armor?
Я стою за деревом, бачите, дерево мене закриває так. А куди чувак впав? Що, 705А хоче проїхати, чи що? Вище. Вище. Десь він увімкнув, напевно, режим маскування. Маскування активоване. Він, напевно, пограв в цей Crysis.
We damaged them.
Оп! Накинув. Він стоїть так в невигідній позиції, звісно. Робокоп. А вдруг би залетіло б, чесне слово. А вдруг би залетіло. От, блін. Ха-ха. Добре, давайте почекаємо ще раз. Я йому, може, дам в лючок, може він виїде все ж таки. Давайте я почекаю.
Забрали.
They didn't even have time to blink.
Це дуже добре. Не знаю, можемо ми проїхати чи не можемо ми проїхати. Будемо дивитися. Там бабашка стоїть. Бабашка. Угу. Оп. Так, за цим ховаємось. За цим ховаємось. А ну. Я свічу бабаху, да? А ну. Давай, бабаха.
The enemy is hit.
Це тобі. Контролюємо цього чувака. А ну. Повне зведення. Гіть! Мимо. Ще раз. Повне зведення. Гіть! Забрали.
Too easy.
Окей. 1654 маємо. Ну, то 2000 суми є. Це окей. Два фраги зробили. 7-1 рахунок. Перемагаємо. Трошечки постріляв. В цілому, так, можна фугас. Фугес. Заряджаю фугес. Буде Су-130 ПМ там. Чи ні? Щоб накинути йому. Дати йому ляща. Але вони всі там стоять. Це дуже-дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Ага, сушка переїхала. Зрозумів. Ну що, заряджаю назад, заряджаю підколи. Під'їжджаємо сюди, піджимаємося. 35 їду на Т3, бачите самі, да? На це плюс це по траві, по цьому гівну. СПХТ тут у нас, да? Угу. Цик! Опа! Ха-ха-ха! Без зведення. На! І тобі дам, і тобі дам, всім дам.
And they call that
У, чувак.
penetration.
Давай, отак. О-о-о-о. О. І тобі дав, і тобі дав.
Ано? Ано? Хич! Не залетіло, але шкода, що не залетіло. Що в нас? Фоч. Фоч Б.
We're stuck.
Ай-яй-яй-яй, не, не, не! Не, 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 не.
Get going.
На катку, все, все зловив, да? Блін.
Track back on with
Боже. Броня ударного врятувала. Броня ударного врятувала. Просто врятувала броня ударного. Я фігею. Ареска там. Блін, броня удар. Трохи, я думав все. Я вже себе похоронив. Я вже собі могилу шукав. Я вже собі могилу шукав. От, блін. На 900 він. А він йому БК взірвав. Ну, 3000, да, там 3400 суми видав, 3500. Блін, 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 блін. Але я не пробив НЛД, було б 3000 шкоди, і там 3500, 3600. Блін, не пробив НЛД. Треба було в верхній триплекс стріляти йому, в цей триплекс командира. Дальномір називається, да? Щось таке. В принципі, все. Ось такий він, друзі, ударний. Пишіть коменти, як вам танк, маєте його в ангарі у себе чи не маєте, подобається він вам чи не подобається. Пишіть коменти, підписуйтесь на канал, вподобайки протискайте, звіть своїх друзів, нехай заходять на мій канал, рекомендуйте мій канал, нехай заходять, підписуються, дивляться мої відоси. З вами був Джон Бульдозер. Найголовніше, друзі, не хворійте і нехай вам щастить.